Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Наступне запитання. Наведіть приклад, як переступити через гординю. Як то виглядає?
Я на це питання наперед не подумав, треба було довше подумати, бо якийсь приклад. <clears throat> Я маю такий досвід, може зараз походу щось згадаю, як не згадаю, то принаймні е, знаю точно, що є таке явище в церкві юродиві Христа ради. Це люди, які е, щось таке робили, щоб навмисно е, якби вбити цю гордість в собі, так? Наприклад, там лягали десь або вдівались дуже погано, щоб всі сміялися, не брились, не брились, ну, щось такого, так? Але це така крайність, насправді. Е, тяжко судити, чи це було правильне рішення цих людей. Можливо, епізодично це навіть в якихось особах все ж таки Дух Святий їх схиляв, щоб вони щось таке зробили. Може, справді в тих осіб, які були святі, так, але була така сильна пристрасть гордості, що Дух Святий їх схиляв до таких радикальних дій. Е, Колись, пам'ятаю, бо юродивство Христа ради більш властиво православній, східній такій духовності, а в західній, пам'ятаю, точно десь читав про якогось святого, який лягав інколи при вході в їдальню, на порозі також, щоб всі через нього переступали. Ну, хтось судив його, хтось сприйняв це як дивно, але такий він мав практику покутну. Це такі більш рідкісні випадки, але припускаю, що інколи Святий Дух може справді надихати людину, щоб це був хіба як якийсь такий метод покут, впокорення, якби, щоб так переживати, що про тебе скажуть. Бо корінь гордості, так, це е, слава, так, що про мене скажуть, всі мене хвалили. Ну, то, то зроби наперекір. Так? І тому так юродивство десь поставало. Так? Е, в різних формах, так, аж таких радикальних, як то в православній духовності, коли там ходять такі вже, е, здають божевільних себе і так далі. Хоча інколи припускаю, може, то і реально такі люди, які вже через неправильну духовність фанатично поїхали з глузду, і то не є юродиві Христа ради. Але серце кожної людини бачить, як і Господь, і тому якісь окремих осіб не можемо судити. Але я побачив, що достатньо найчастіше для нас, звичайно, християн, просто вміти прожити ці ситуації життєві, які природні десь, і не надто прагнути себе захистити. Так, деколи треба це відчути просто. От щось сталося, і перше бажання всім розказати, що ні, так не є, то ви не праві, то не так було. Деколи достатньо просто віддати Богові, довірити, І просто в серці відчувати. Може, прийде момент, і Бог скаже, от тепер скажи, що це не так було. А, а, а деколи просто е, спокійно, так, живи, там про те пліткує хто, а ти не дуже біжиш там всіх переконувати. І, а, але це корисно чим, бо ти вже не так ганяєшся за славою світу цього. І, і деколи ці природні ситуації, які виникають в житті, а навіть, як ми говорили в подружжі, е, там чоловік щось звинуватить жінку або жінка чоловіка, а, а ти не пробуєш себе дуже захистити. Спокійно щось там сказати і все. Е, і, і цим якби а внутрішньо ти хочеш там дотиснути, хочеш переможцем вийти, бо гордість це. І ти, і ти хочеш е, до, все ж таки переконати, що ця людина погана, та, або, ну, зрештою, навіть, може тобі нічого, але ця людина погано зробила щось. Так. І деколи Бог, е, Бог може просто надихати, змовчи зараз. Ти природньо хочеш сказати, бачиш, який ти поганий, а, а ти, наприклад, відчуваєш внутрішньо, щоб дати цій людині спокій і не добивати свої, її своїм справедливим осудом. Так? Так як горді фарисеї хотіли каменувати чужоложницю. Як Ісус їх покорив, хто з вас перший є, має, не має гріха, хай перший кидає камінь. І вони, що їхня гордість трошки вмерла. Так? Вони мусили всі з покорою піти, бо всі грішні. Так? І така гарна природня ситуація, коли по життю є обставина, і ти, правильно проживши цю обставину, отримаєш, що якби ти, знаєте, як, як, як корінь гордості підрізав, якісь коріння ще, і ще з тої сторони, і ще. І так е, можемо крок за кроком здобувати цю свободу. Так. Тому е, приклад, я би казав, тобто це будь-яка життєва ситуація, кілька прикладів таких загальних навів, так, але будь-яка життєва ситуація, яка, в якій ти відчуваєш, що, наприклад, тебе несправедливо звинувачуєш, і ти відчуваєш, що ти можеш просто навіть не захищатися. Бо деколи треба захистити, і це, це важливо для гідності. А деколи, і тут знову Дух Святий нам допомагає зрозуміти. Але я не раз вже мав ситуацію, коли просто відчував в серці, зараз е, прийми це. І я приймав і, і мав радість, і думаю, ну, трохи тебе пошкоджу гординю свою, ну, переможу. Отак. Амінь.
Амінь, дякую. Гарно. Не знала такого. Буду знати навіть для себе корисно.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.